Не треба брати китайський тент для автомобіля. Ні один китайський тент, скільки він там грошей не стоїв, не буде він виконувати свою функцію нормально. Повірте, це все шляпа. Я, блін, двадцять років продаю, я знаю, що це таке. Найкращий варіант це фірма Кегель. От. Кегель, е, Waterproof плюс мембрана. Мембрана тільки в Кегелі є. Для чого? Щоб е, коли після опадів е, конденсат е, збирається <clears throat> на кузові, щоб він ди- дишав, випаровував, а не гнив там під кузовом. Один з найкращих варіантів цієї фірми Кегель це Membrane Garage, звісно ж. Тут трьохшарова криша, трьохшарова боковинка йде, темно-зелений колір такий класний, прикольний. Сумочки такий йде, плотний, класний матеріальчик. Отакий от. Просто пушка, він не- не розлізеться, коти, собаки можуть сміло по ньому лазити, гуляти, у кого є. От. Виглядає він авто отак. Тобто по розмірам все. Ну, це дешевший варіант, який одягнутий, він сірого кольору. Це Basic Garage. Це двохшарова тут іде криша, одношарова боковинка. У цьому тентику. От одягли по кругу, шита така мотузочка, стягнули ззаді і все. Плюс до диски там зафіксував і погнав. От. Так що нормальна річ. Гарантії поляки дають тридцять місяців і буде виконувати свої функції на всі сто. Так що не потрібно там шукати, <coughs> що попало, от такі замовляєте і погнали. Кому потрібно, за номером телефону в шапці профіля або на сайті autobro крапка kiev крапка ua.